Бідний левеня стояв, у туалет папір купляв. Ми папір отой жбурляли, весь його ми розмотали. Папір лева замотали, золоті рулони мали. Мумія допомагала, та папір з мене знімала. Оце так мумія замотався. Між полиць ми ще ходили, животи у нас скрутили. Туалет так поспішала, не в ті двері забігала. Вибачте, я помилилася дверима. Туалет скоріш звільніть і мене туди пустіть. Не має там нікого бути, на себе двері слід тягнути. Золото як відірвати, нічим попу витирати. Треба мумію впіймати, з нього стрічок відмотати. Цей папір набагато кращий. Левеня, допомагай, папір вологий продавай. Свої скарби діставали, на серветки обміняли. Серветки круто я продав, та заможним дуже став. Рум, рум, помчали! Я на танці ось крокую, красотою всіх дивую. Я на шкірці майже впала, так до клубу і домчала. Щоб у клуб йти танцювати, треба пару усім мати. Кавалером можу стати, вмію добре танцювати. Лев у танці в люк упав, орк до мене танцював, викрутаси орк крутив, яблуком мене забив. Як обрати, я не знаю, навмання їх обираю. Цей мені не підійшов, та наступний вже прийшов. Другий також не такий, третій дуже замалий. В хлопцях довго сумнівалась, і одна я залишалась. Смачний бургер підкидала, та у клуб я залітала. Порося тут танцював, безліч ніг малий той мав. Ніхто зі мною не танцював, раптом орк мене позвав. Не хотів орк танцювати, він стілець бажав забрати. Я стояла, сумувала, та з котом я закружляла. В археолога я граю, яму у дворі копаю. Скелет Діно розібрав, кістки з ями викидав. Кість остання залишалась, та з землі не діставалась. Тут собаки всі примчали, та кістки порозтягали. Кістки досить тут копати, треба з ями вилізати.
Хтось до мене прибіжіть, археолога спасіть. Левеня вже вилізай, руку ти мені давай. Довгих рук, на жаль, не мала, за мотузкою зганяла. Так я в яму заїжджаю, тож мотузку примотаю. Скат від гілки відірвався, в ямі левеня лишався. Палки в стіну я встромила та драбину отворила. Брат про мене забував, він кістки свої шукав. Доки з ями вилізав, пес кістки всі поховав. Мчу, біжу та поспішаю, вручити квіти я бажаю. Дуже швидко я примчав, левицю вдома не застав. В животі мені бурчало, але мама десь зникала. З волоссям треба щось зробити, треба маму попросити. Я до матінки зайшла, але маму не знайшла. Довго маму ми чекали, та усі позасинали. Вони можуть ще поспати. На службу час мені рушати. Всіх люблю, всіх обіймаю, їм записку залишаю.
Wow.
Щоб з матусею зустрітись, треба всім нам провинитись. По дорозі швидко мчав, та порушником я став.
Wow.
Стінку я розмалював, теж порушником ставав.
Uh-oh.
Ось по клумбі я промчала, та на маму потрапляла. В поліцію ми потрапляли, наші фото виробляли. Цей букет тобі дарую. Я так само сумував, їсти також я бажав. Більш не можу я чекати, бо бажаю коси мати. З нами мама не лишалась, за грабіжником помчалась. Стій, злодюжка! До рук ножиці ми брали, та кущі всі підрізали. Я до лева підбігав, йому лямки обрізав. Хлопці навкруг нас ганяли, наші сукні прорізали. Зайве трохи відрізали, та штани на землю впали. Ми за одягом помчали, речей різних набирали. Все бажаємо купити та в новому походити. Швидше, швидше, орк давай, у пакети все складай. Орк так швидко пакував, що дітей в пакет складав. Грошей вам не вистачає, магазин все забирає. Як грошей нема у вас, є один костюм на двох.
Або грошей додавайте, або одяг залишайте. Решту діти забирайте. Та один костюм вдягайте. О, прикольно так ходити. Що нарешту ще купити? Я монетку забираю, ось вам тістечко вручаю. І ми тістечко купили, та його не поділили. Телевізор я прохав, його тато купував. Сестра тата так благала, собі телек мій забрала. Важко, важко, сестро мати, все потрібно розділяти та завжди її чекати, свої речі віддавати. Почав план я розробляти, телевізор щоб забрати. Вона сама його віддасть. Швидко фарбу я дістав, себе в зомбі фарбував. В коробку чорну залізав та свою сестру лякав. Сестра на кнопки натискала, мене вона не вимикала. Речі на місця вертав, сестру з татом я чекав. Телек страшний, забирай, його леву віддавай. Руки лев забив помити, зміг мене він обхитрити. Як мирити вас не знаю, тож я телек забираю. Телек, щоб назад забрати, батька треба налякати. Зомбі батько так злякався. Телевізор нам дістався. Фрукти в блендер засипаю, їх в пюре перетираю. Жувати фрукти не бажаю, їх я просто випиваю. Дуже лінь мені жувати, їжу краще випивати. В блендері все розмішаю і як напій все ковтаю. Ми не можемо не жувати, тож тоді нам час тікати. Без зубів я можу жити, бо всю їжу можна пити. Шоколад ми закидали, ним ми блендери зламали. Не можу піцу відкусити, без зубів так важко жити. Що приємне їм зробити? Треба гарно їх помити. На мене зуби ображались та розлючені погнались. Повз щетинки проїжджали, білими, як сніг, ставали. На мене не ображайтесь та до рота ви вертайтесь. Левеня, що там шукаєш? Що таке там набираєш? Солодке ти не набирай, одне можна, вибирай. Як обрати нереально, дуже це складне завдання. Все прилипло, що робити, як той вибір вже робити. Батька, щоб перехитрити, треба все в одне зліпити.
В молоко драже кидаю, в холодильник все ховаю. Вибір мій он там лежить, я його хочу купить. Звідкись діти набігали, винахід мій розтягали. Де таке ви диво брали? Ми таке не продавали. Оце так дивина, новий товар.
No, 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 no.
Магазин це дозволяє, хай таке він виробляє. Багато порцій наробив, жодну навіть не вкусив. Працювати припиняю, я морозиво бажаю. Я морозиво лизала, та до нього примерзала. Мій язик примерз. Язика, щоб відірвати, треба паром зігрівати. Ось морозиво відстало, але раптом воно впало. Ось я пригощаю. Я морозиво бажаю, зверху трішки під'їдаю. Ой, стіну фарбою вкривали, муху геть ми проганяли. Ненавмисно банку збили, щура фарбою ми вкрили. Не змогли ми сміх тримати, почали всі реготати. Наді мною реготати, вам урок треба надати. Ось з гармати я стріляю, всі веселощі збираю, всі емоції забрав та в гарматі замикав. Йшов собі я, крокував, послизнувся та впав. Малу треба наздогнати та емоції забрати. Емоцій стільки, що робити? Себе треба розсмішити. Доки щур собі сміявся, без гармати він лишався. Емоції з фото увібрала та гармату заряджала. Кулі суму обираю, ними я в щура стріляю. В щура сумом я влучала, річка сліз текти почала. На балкон я вибігала, радість сум усім вертала. Емоції всі розлітались, кольори до всіх вертались.
Oh. Huh.
Ой, рятуйте!